Та... Курва, прицілься нормально. Що б тобі? Так, вітаю. Вітаю. О! Револьверчик підкинули. Ну, добре. Потусимо з ним. Так, у нас тут кульки. Кульки. Револьверчик, булька. Дві даже бульки, да? Ось є маленький дробовичок нам підходить. Так. Треба хутенько, давай. Хоп. Хоп-хоп-хоп. О. Щоб позастригати же. Зараз позастригати б. Ти гляля. Архітектор. Мамкин. О. Непогано. О. Так от в писок прямо. Так прям бодрячку, так щоб. Так, окей, окей. Тут перезаряд є, тут треба перезарядитися. Поїхали. Отличненько, тут теж все ок. Що там таке? Що там? А, вівцюрик. Золотий вівцюрик. Та нічого собі, оце дробовик. Оце дробовик. Дорослий. Так, що в нас тут ще є цікавого? Це не дорослий дробовик, а то дорослий. Отак, візьмемо цей во. Тут підзібрали цей во. Там ніби ніхто не біжить. Ну що, пішли потроху будемо. Ось нормальний сундучок треба підібрати. Угу. Нормальний то нормальний. Але не завжди. Так, окей, окей. Пішли, пішли. Пішли, там була стрілянина. Треба когось підсікти. Тенько побачити. Оно, оно, оно. Ля-ля-ля. Тікає. Йо-моє, ну, треба висоту якусь нормально зайняти. Адекватно, щоб видно було. Курва, так нічого не видно. Десь біг. Десь біг та й збіг. Добре, зараз ще скриньку відкриємо по дорозі. Ага. Угу. О, о. Охо-хо. Це неочікувано. Різанина з тієї сторони я не планував. Не планував. Так, добре, тут є скринька і є розломчик, якщо що, да? Якщо вже почнуть розкидувати навпіл. Так, з такого ніби ок.
Двохстволочка. Угу. Так, що тут відбувається? Що відбувається? Є розлом навіть два. Два розломчика я якось тут. О. Ёб твою, це боже. Це з дробовика до кізяча. Та, щось я стріляю якось важкенько. Так. Та й він, я так поняв. О, йо-моє, нічого собі. Ну, це хорош. Дробовичело. Так. Давай дивитись, ще один десь залишився. Треба його висікти хутенько. Де воно, курва, лазить? Так, там десь з короною. Воно, воно. Так, треба хутенько до нього. Не можна давати атригеніця. Та, блядь. Курва, прицілься нормально. Щоб тобі. Гля. Майже просрав. Був гарний бій. Але було близько.